Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо першу книгу Царств, і сьогодні у нас на черзі сімнадцята глава. Филистимляни зібрали війська свої для війни і зібралися в Сокхофі, що в Юдеї, і розташувалися станом між Сокхофом і Азеком в Ефес Дамимі. А Саул та ізраїльтяни зібралися і розташувалися станом у долині Дуба і приготувалися до війни проти филистимлян. І стали филистимляни на горі з одного боку, ізраїльтяни на горі з іншого боку, а між ними була долина. І виступив зі стану филистимського єдиноборець на ім'я Голіаф з Гефа. На зріст він шести ліктів і п'ять. Мідний шолом на голові його, і одягнений він був у лускату броню, і вага броні його п'ять тисяч сиклів міді. Мідні наколінники на ногах його, і мідний щит на плечах його. Древко списа його, як валок у ткачів, а сам спис його в шістсот сиклів заліза, і перед ним ішов зброєносець. Ми потім звернемо увагу про обладунки, чому на них акцентується увага. Ну і поки що читаємо ще далі. І став він і кричав до полків ізраїльських, говорячи їм: навіщо вийшли ви воювати? Чи не филистимлянин я, а ви раби Саулові? Виберіть у себе людину, і нехай зійде до мене. Якщо він може битися зі мною, уб'є мене, то ми будемо вашими рабами. Якщо ж я здолаю його і уб'ю його, то ви будете нашими рабами і будете служити нам. Отже, як стверджують історики, така практика була досить розповсюджена, коли насправді не хотіли війська проливати кров. І битва вирішувалася за участю двох. З одного і другого боку виходили, ну, найвправніші, найсильніші воїни. І хто перемагав, значить, той і отримував перемогу від імені всього війська. Інший приймав поразку і його військо також. Якщо ж я здолаю його, вб'ю його, то ви будете нашими рабами і будете служити нам. І сказав филистимлянин: сьогодні я посоромлю полки ізраїльські, дайте мені людину, і ми будемо битися вдвох. І почули Саул і всі ізраїльтяни ці слова филистимлянина, і дуже злякалися і вжахнулися. Ну, тому що у ізраїльтян не було такого е, воїна е, сильного, щоб міг піти і перемогти отого Голіафа. Ну і читаємо далі. Давид же був сином Єфрафянина з Вифлеєма і Юдиного на ім'я Ієсей, у якого було вісім синів. Цей чоловік у дні Саула досяг старости і був старшим між мужами. Три старших сини Ієсея пішли із Саулом на війну. Імена трьох синів його, які пішли на війну: старший Еліав, другий за ним Амінадав і третій Самма. Давид же був менший, троє старших пішли із Саулом. А Давид повернувся від Саула, щоб пасти овець батька свого у Вифлеємі. Тут ми бачимо, що Давид повернувся, оскільки розпочалася війна, і Саул був зайнятий своїми справами, і тому Давид повертається до рідного поселення. І тут ще буде з цим пов'язана історія. Зараз ми дійдемо ще далі, прочитаємо. І виступав филистимлянин той вранці і ввечері, і виставляв себе сорок днів. Ну, сорок днів, якщо він виставляв себе і вигукував, значить, фактично військо ізраїльське вже, можна сказати, що воно отримало поразку, тому що ніхто не знаходився, аби піти і воювати. І сказав Ієсей Давиду, сину своєму: візьми для братів своїх ефу сушених зерен і десять цих хлібів, і віднеси скоріше в стан до твоїх братів, і ці десять сирів віднеси тисячоначальнику, і дізнайся про здоров'я братів, і довідайся про потреби їхні. Отут хороший приклад підтримки. Тил має завжди підтримувати своїх воїнів, і не лише тато підтримує Ієсей своїх синів, але ж також і подбав про тисячоначальника, і йому теж передає десять кусків якогось там, мабуть, сушеного сиру особливого. Саул і вони всі ізраїльтяни знаходилися в долині Дуба і готувалися до битви з филистимлянами. І встав Давид рано вранці і доручив овець сторожеві, і, взявши ношу, пішов, як наказав йому Ієсей, і прийшов до обозу, коли військо було виведене у стрій і з криком готувалося до битви. Зверніть увагу, що Давид добрий пастир, і він своє стадо не лишає, хоч є дуже важливі справи, стратегічні справи, але він е, знаходить сторожа і йому довіряє овець, мабуть, порахувавши перед тим, розказавши, де вони краще будуть знаходити пашу для себе, як до них відноситися, тому що Давид дійсно є добрий пастир.
І розташували ізраїльтяни і филистимляни стрій навпроти строю. Давид залишив свою ношу обозному сторожеві і побіг у ряди, і, прийшовши, запитав братів своїх про здоров'я. І ось, коли він розмовляв з ними, єдиноборець на ім'я Голіаф, филистимлянин з Гефа, виступає з рядів филистимських і говорить ті слова, і Давид почув їх. Бачите, на перший погляд, Давид і не думав, що може в майбутньому статися. От завжди у всьому треба підкорятися Божій волі. А Господь сам провадить кожного на своє місце. І всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка, тікали від нього і дуже боялися. І говорили ізраїльтяни: бачите цю людину, що виступає? Він виступає, щоб ганьбити Ізраїль. Якби хто убив його, обдарував би того цар великим багатством, і дочку свою видав би за нього, і дім батька його зробив би вільним в Ізраїлі. І сказав Давид людям, що стояли з ним: що зроблять тому, хто уб'є цього филистимлянина і зніме ганьблення з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так ганьбить воїнство Божого, Бога живого? І сказав йому народ ті самі слова, говорячи: ось, що зроблено буде тій людині, яка уб'є його. Ну і переповідають. І читаємо далі. І почув Еліав, старший брат Давида, як говорив він з людьми. І розсердився Еліав на Давида і сказав: навіщо ти сюди прийшов і на кого залишив небагатьох овець тих у пустелі? Значить, тут повчальний момент. Давайте звернемо увагу. Тут в чому проблема? Подивіться, ну прийшов Давид, просто розпитує, які тут справи, як і що. Старший брат його чомусь нервується через те, що Давид випитував, що відбувається тут на полі. І він дуже лютував. А чому він лютував? Дорогенькі, заздрість завжди проявляється до найближчих. І якщо людина, значить, поводиться якось нестримано, проявляє агресію до ближнього, лютує, значить, щось її турбує, значить, в неї є якась проблема. І, скоріш за все, що Еліав, можливо, десь і відчував, що його брат, в принципі, хоч і невисокий ростом, Але він ще і помазаний на Царство Боже, вони це знали, і він, мабуть, може тут взяти якусь участь, а він старший і нічого не може зробити. Тому тут працює ота сама заздрість. Ми знаємо, що рідко де є родина, щоб всі були дружні, щоб завжди з'їжджалися, вітали один одного, щоб шанували один одного. Люди скоріше будуть шукати для себе таких друзів, які будуть відповідати їхнім параметрам, які будуть десь мати спільні інтереси, де будуть мати якусь спільну користь один від одного. А зазвичай в родинах, ну, не часто є так, щоб, особливо коли великі родини, щоб всі отак дружно збиралися і десь мали би велику любов і повагу один до одного. А отут якраз от і показано, що чому ж ти, старший брате, так заздриш своєму Давиду, що він стоїть і розмовляє із людьми і випитує, що там сталося. І сказав, навіщо ти сюди прийшов і на кого залишив небагатьох овець тих у пустелі? Я знаю зарозумілість твою, дурне серце твоє, ти прийшов подивитися на битву. Бачите, як він любить свого брата? Він в ньому бачить щось тільки погане. А насправді це не є погане те, що є в Давидові, але просто, знову ж таки, зазвичай в інших дратує нас те, що в нас немає. Він би хотів сам таким бути, але в нього цього немає. І тому він дратується, тому в нього є претензії до свого брата. Завжди треба вчитися давати собі відповідь, чому мене оте і те дратує. Чому я звертаю увагу саме на ось цю річ? Чому інший мовчить про це, а я говорю? Значить, в мене є особисто проблема. Це от пряма відповідь на цю ситуацію, що тут сталося між братами. І сказав Давид, що ж я зробив? Чи не слова це? І е, відвернувся від нього і до іншого, і говорить ті самі слова. І відповідав йому народ, як і раніше. І почули слова, які говорив Давид, і переказав Саулу, і той покликав його. І сказав Давид Саулу, нехай ніхто не падає духом через нього, раб твій піде і битиметься з цим филистимлянином. І сказав Саул Давиду, не можеш ти йти проти цього филистимлянина, щоб битися з ним, тому що ти ще юнак, а він воїн від юності своєї. І сказав Давид Саулу: раб твій пас овець у батька свого. І коли, бувало, приходив лев або ведмідь і е, ніс вівцю з отари, то я гнався за ним і нападав на нього, і віднімав з пащі його. А якщо він кидався на мене, то я брав його за гриву і уражав його, і умертвляв його. От Господь давав Давиду, хоч він був невеликий на зріст, але давав таку силу і кмітливість, за допомогою якої він міг оберігати навіть своє стадо від лютих звірів. І лева, і ведмедя убивав раб твій, і з цим филистимлянином необрізаним буде те саме, що з ними, тому що так ганьбиться воїнство Бога живого. Чи не піти мені й уразити його, щоб зняти ганьблення з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний? І сказав Давид: Господь, який спасав мене від лева і ведмедя, визволить мене і від руки цього филистимлянина. І сказав Саул Давиду: йди, і нехай буде Господь з тобою. І вдяг Саул Давида у свій одяг, поклав на голову його мідний шолом, надяг на нього броню, і оперезався Давид мечем його поверх одягу, і почав ходити, тому що не звик до такого озброєння. Потім сказав Давид Саулу: я не можу ходити в цьому, я не звик. І зняв Давид усе це із себе. Голіаф теж, як ми читали, був одягнений у особливі обладунки для того, щоб мати захист, тому що він надіявся на власну кмітливість, на свою силу, на свою військову виправку і на ці обладунки, які були на той час, мабуть, найдосконалішими. І Давида теж так само вдягнули, але Давид знав, що він буде не своєю кмітливістю і силою перемагати цього Голіафа, але Божою допомогою. І тому він знімає із себе ті обладунки, які для того ще й, до того ще й були для нього дуже незручні. Тому що Саул був високий, а він з себе зняв обладунки. А Давид був низенький, тому вони йому не підходили. І взяв посох свій у руку свою і вибрав собі п'ять гладеньких каменів із струмка. Ну, чому із струмка гладенький? Тому що круглий камінь рівненько летить, в нього менше спротиву повітря, і ним можна більш точно кидати із пращі. Зараз ми про це прочитаємо.
І поклав їх у сумку, що була з ним, і з сумкою, і пращею в руці своїй виступив проти филистимлянина. Виступив і филистимлянин, ідучи і наближаючись до Давида, зброєносець ішов попереду нього. І глянув филистимлянин, і, побачивши Давида, із презирством подивився на нього, тому що він був молодий, білявий і красивий лицем. Ну, не для війни, не для того, щоб йти проти Голіафа, якби виглядає Давид. І сказав филистимлянин Давиду: що ти йдеш на мене з палкою і з камінням? Хіба я собака? Ну, хотів розсмішити, своє військо підтримати. Але побачимо, що станеться. І сказав Давид: ні, але гірше собаки. І прокляв филистимлянин Давида своїми богами. Ну, неправдиве прокляття не може осісти на людину і злетить з людини, як листя восени із дерева. Ми це знаємо. І сказав филистимлянин Давиду: підійди до мене, і я віддам тіло твоє птахам небесним і звірам польовим. А Давид відповів филистимлянину: ти йдеш проти мене з мечем, і списом, і щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога воїнства ізраїльських, які ти ганьбив. Нині віддасть тебе Господь у руки мої, і я уб'ю тебе, і зніму з тебе голову твою, і віддам труп твій, і трупи війська филистимського птахам небесним і звірам земним. І дізнається вся земля, що є Бог в Ізраїлі. І дізнається все це зібрання, що не мечем і списом спасає Господь, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у руки наші. От чим відрізняється Давид від Саула, повністю покладається в цій справі на Бога і нічого свого не додає. Коли филистимлянин піднявся і став підходити і наближатися назустріч Давиду, Давид поспішно побіг до строю назустріч филистимлянину. І опустив Давид руку свою в сумку і взяв звідти камінь, і кинув із пращі, і вразив филистимлянина в чоло, так що камінь стромився в чоло його, і він упав лицем на землю. Праща – це була примітивна зброя, був мішечок із шкіри, до якого прив'язувалося кілька шнурочків, в мішечок покладався камінець, воїн розмахував цей мішечок і знав, як там відпустити того камінця, і він тоді, набираючи швидкість, з великою швидкістю ну, летів і міг наносити досить серйозні рани. Так здолав Давид филистимлянина пращею і каменем, і вразив филистимлянина, і убив його. Меча ж не було в руках Давида. Тоді Давид підбіг, наступивши на филистимлянина, узяв меч його і вийняв його з піхов, і ударив його, і відтяв ним голову його. А филистимляни, побачивши, що силач їхній помер, побігли. Ну, на них напав жах, тому що вони там вірили в своїх богів, і разом з тим вони були марновірними і злякалися. Вони чули, що Бог ізраїльський сильний, добре вони знали, ми це не раз читали за Святому Писанні. А тут такий хлопчинка прийшов і переміг Голіафа. Ну, це для них було причиною дійсно втікати і перебувати у великій паніці. І піднялися чоловіки ізраїльські та юдейські, і викликнули, і гнали филистимлян до входу в долину і до воріт Аккарона. І падали уражені филистимляни по дорозі Шааримській до Гефа і до Акарона. І повернулися сини Ізраїлеві з погоні за филистимлянами, і розграбували стан їх. І взяв Давид голову филистимлянина, відніс її в Єрусалим, а зброю його поклав у наметі своєму. Коли Саул побачив Давида, який виходив проти филистимлянина, то сказав Авениру, начальникові війська: Авенире, чий син, чий син цей юнак? Авенир сказав: нехай живе душа твоя, царю, я не знаю. Що це означає? Що він сказав, я не знаю. І чому Саул тут поводиться так, ну, що з його поведінки можна зробити висновок, що Саул не знає Давида. Перед тим цар Давид, коли перебував у стані люті, коли на нього находив дух злоби, то він утішався якраз співом і музикою Давида. Скоріш за все, що на той час, оскільки вже напала на Саула хандра, і оскільки Саул вже, мабуть, відчув себе царем по світському, то він і уваги не звертав, кого там привели. Йому головне було, щоб хтось там поспівав, розрадив його душу, і тому він навіть і не знав імені того хлопця, якого привели. Хоч йому і казали, але він на це не звернув уваги. Тобто в нього вже була ця така царська хвороба, і через те він е, не запам'ятав, мабуть, хто то такий був і хто співав для нього. І тому тут питають, що хто ж переміг Голіафа, як його ім'я.
Авенир сказав: нехай живе душа твоя, царю, я не знаю. І сказав цар: так запитай, чий син цей юнак. Коли ж Давид повертався після поразки филистимлянина, то Авенир узяв його і привів до Саула. А голова филистимлянина була в руці його. І запитав його Саул: чий ти син, юначе? І відповідав Давид: син раба твого Ієсея з Вифлеєма. На цьому закінчується сімнадцята глава, і з Божою допомогою будемо і далі читати Слово Боже. Слава Господу Богу!